Збереження соломи і технологія, яка дозволяє сіяти напряму по соломі. Зараз ось він розвертається, підійдемо ближче, побачимо. А, він туди буде заходити. Добре, тоді дивимося, що він тут зробив. Дивіться, ось яка була солома. Скільки її тут. Анкерний сошник. Анкерний сошник. Пробив оцю землю. Дивіться, 2 тижні тому тут пройшов дощ. Під соломою. Отам, де спалили стерню, там уже тріщини по 5 сантиметрів. А тут, дивіться, ось. І ще достатньо непогана волога під соломою. Перший сошник кладе добрива 20 сантиметрів, ось я рукою достаю. Ґрунт, ґрунт. Ось, всі 20 сантиметрів глибше ґрунт вологий. Оце дає солома. Туди кладемо добрива, сівалка розкладає. І 2 сантиметра, ось, ми кладемо ріпак.
Ви навіть знайшли.
Не глибоко. Ну, не глибоко, тому що в нас ще є дощувалка, нам глибина тут не потрібна. Але на суходолі можна його покласти глибше, сантиметрів 4 до 5, і він на цій вологі іще вилізе. Там, де стерню спалили, вже цього немає. 2 тижні тому був дощ.